Давайте арену, алло, строительство важко. Я буду брати свій самий крутий сет. Проблема в тому, що пулі можуть закінчуватись. М. Або! Або взяти самий спамерський сет Журіка. <laughs> Бо я буду Журіком. Пішли. Все, давай. Я Журик. <laughs> Ладно, я не такий. А де? Де він? Ой-ой. Ой-ой. Не-не-не. Я нікого не бачу, алло. Наші помирають на строї вже. Щось він на снайпи лупить. Оце він? Ну, звісно, він з телефона, ви знаєте? Ну, це не чесно, ну во... Ну реально, ну чел. Все. Мені все одно, я беру самий лютий сет. Нах. Нах. Блін, який то я там хотів сет взяти? А, я не то взяв! Ну блін. Ну ладно, пофіг. Пішли, пішли, пішли. Ну блін! Ну алло, ну так нечесно ти. Не катка, не знаю що. Що це таке? <clears throat> Він не може нормально грати, давай на снайпи, ми тебе щас зажмемо. Ой-ой. Ну ти геній, ну. Що, за ким я вообще слідкую? Він вообще вміє грати, що він робить? Поки перезаряджатись, треба ховатись. Він там жде. Ну? Ну? Ну, РПГ для чого створена тобі? Ти хочеш його, типа, о, я крутий, я зараз його це вб'ю.